Вітаю! В цьому відео поговоримо про те, що таке номенклатура. Номенклатура, точніше, органічних сполук. Номенклатура органічних сполук – це система назв сполук органічної природи, а також правила складання цих назв. Застосовують тривіальну номенклатуру, раціональну і міжнародну номенклатуру. Тривіальні або емпіричні назви органічних сполук складаються за різними правилами. Перше, вони часто відображають природні джерела сполук. Наприклад, такі назви речовин, як мурашина кислота, лимонна кислота, сечовина, кофеїн. Також речовини, назви тривіальні, можуть відображувати характерні властивості речовин. Пікринова кислота, наприклад. Тривіальні назви речовин можуть позначати способи добування речовин, наприклад, піровиноградна кислота або ім'я першого відкривача. До таких речовин відноситься реактив Гріньяра, кетон Міхлера тощо. Тривіальні назви часто застосовують у техніці, а також для позначення складних сполук і нових сполук невстановленої будови. Ці назви не відображають реальної хімічної будови, їх кількість значна і продовжує зростати. Так. Раціональна номенклатура враховує будову органічних сполук. При складанні назв органічні сполуки розглядають як продукти ускладнення простого, не обов'язково першого представника гомологічного ряду. Наприклад, тетраметилметан, тобто речовина, яка є похідною від найпростішого представника метану. Або ось так диметилкарбінол. Міжнародна номенклатура IUPAC. IUPAC – це Міжнародний союз фундаментальної та прикладної хімії. Це міжнародна недержавна організація, метою якої є сприяння розвитку хімії як науки. До її складу входять національні хімічні спільноти. Основу цієї номенклатури закладено на міжнародній конференції у 1892 році. Це так звана Женевська номенклатура.
У 1930 році на 10-му конгресі хіміків були правила розширені і доповнені. Це так звана Льєзька. Основні правила сучасної номенклатури органічних сполук прийняті на 19-му конгресі ІЮПАК у 1957 році. Вони передбачають декілька способів утворення назв органічних сполук. Найбільшу увагу привертає замісниковий і радикально-функціональний варіанти. Іноді з метою максимального спрощення побудови назв сполук, полегшення на назвоутворення при комп'ютеризації застосовують сполучниковий, замінний або інші варіанти номенклатури ІЮПАК. Перше місце в сучасній номенклатурі посідає замісникова номенклатура. При утворенні назв органічних сполук органічні сполуки розглядають як похідні вуглеводнів, в молекулах яких один або декілька атомів гідрогену заміщені на інші атоми або групи атомів, тобто замісники. З правилами утворення назв органічних речовин, а також складанні формул за назвами речовин ми з вами познайомимося у наступних відео. Дякую за увагу! Бажаю вам успіхів у вивченні хімії!